Привіт, дорогенькі! Починаємо наше заняття. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати знайомство з мистецтвом петриківського розпису. Одним з найвідоміших центрів, що здавна уславився своєрідним мистецтвом розпису на Україні, є село Петриківка Дніпропетровської області. Характерною рисою її петриківських народних митців було використання рослинно-квіткового орнаменту для декоративного оздоблення. Ще тоді жінки та дівчата одна перед одною змагалися у кращому оздобленні своїх власних осель. У цьому розписі майстри малювали картини, розписували посуд, оздоблювали стіни, стелі власних будинків. При створенні малюнку майстри використовували оттиск пальцю, пензлик, зворотню частину пензлика, так званий тичок. Ось такий малюнок нагадує доріжку, на якій час від часу повторюється орнамент. На цьому занятті ми теж з вами долучимось до цього мистецтва і спробуємо намалювати доріжку в цій техніці, техніки петриківського розпису. Спочатку я розповім завдання для менших діточок, а потім для старших. А для заняття нам знадобиться клійоночка, якою ми застелили стіл, аркуш паперу, половина від великого, пензлик, гуаш двох кольорів, червона та зелена, водичка і серветочка. Приступаємо. Спочатку завдання для менших. Вказівним пальчиком ми вмочаємо водичку, а далі вмочаємо в червону фарбу. Ось таким чином. Далі ми ставимо крапочки по центру нашого аркуша. Ось таким чином. Якщо оттиск не дуже сильний, вмочаємо ще фарбу.
Якщо фарба підсохла, то вмачаємо в водичку. Далі навколо цих крапочок ми робимо ще крапочки. І ось у нас вже утворюється квіточка. Таким чином ми робимо навколо всіх наших крапочок. Ось подивіться, які квіточки у мене вийшли. Далі ми в водички промиваємо наш пальчик, ретельно-ретельно промиваємо і витираємо об серветочку. Беремо пензлика. Для пензлика нам потрібна ще червона фарба. Вмочаємо кінчик пензлика в фарбу. І ставимо крапочки ось таким чином. Ця частинка пензлика називається тичок. І внизу так само. Далі ми промиваємо в водичці пензлик, ось так пальчиком, і витираємо серветочкою. Надалі нам знадобиться зелена фарба. Так само вмочаємо тичок пензлика в водичку, а далі зелену фарбу. І будемо робити маленькі візеруночки. Дивіться, ось таким чином. Між нашими крапочками ось таким чином. Ставим тичок и оттягиваем, ставим и оттягиваем. Таким чином ми малюємо маленькі зелені листочки.
Далі ми закінчили, промиваємо пензлика і витираємо серветочкою. Ось який малюночок у нас вийшов. А далі завдання для старших. Зі старшими дітками ми в техніці Петриківка прикрасимо край нашого килимочку. Отже, спочатку вмочаємо водичку і червону фарбу, пальчик, і ставимо крапочки по куточках нашого килимочка. Далі поряд з цими крапочками ще по крапочці. Якщо воно не малюється, вмочаємо водичку і фарбу. Далі по центру ми ставимо ще крапочки, а поруч ще по одній, щоб вийшло симетрично. Збоку ми поставимо лише дві крапочки. Далі промиваємо пальчик і витираємо об серветочку. Беремо пензлик, розвертаємо його зворотнім боком, тичком, мачаємо водичку і зелену фарбу. Тичком проводимо ось такі хвилясті лінії між нашими крапочками. Притримуємо наш аркуш, щоб він не рухався. Далі між нашими крапочками ми будемо малювати маленькі листочки. Ставимо тичок і протягуємо його до себе. Ось таким чином. Щоб візерунок у нас получався гарним, ви можете розвертати аркуш, щоб вам було зручно малювати.
В куточках так само зробимо такий самий візеруночок. Далі такі самі листочки ми намалюємо до наших ліній хвилястих. Нагадую, ставимо тичок і протягуємо до себе. Далі ми з вами промиваємо тичок водички і витираємо серветочкою. Далі ми малюватимемо з вами звичайною стороною пензлика. Вмачаємо водичку і в зелену фарбу. Будемо малювати вже більше листочків. Накладаємо кончиком і ось так от протягуємо. По всьому нашому малюночку. Ось який візерунок у мене получився. Діти, в якій техніці ми сьогодні з вами малювали? Петриківський розпис. Що ми з вами використали для того, щоб зобразити цей малюнок? Оттиск пальця, притискання пензлика і зворотній бік тичок. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!